На огляді L E D-підсвітка з артикулом п'ятнадцять шістсот двадцять шість. В комплекті чотирнадцять планочок, дві планочки типу Б і дванадцять планочок типу А. Так, це маркування планочки типу Б. Довжина однієї планки п'ятсот сімдесят міліметрів. На планці десять L E D-діодів, напруга одного три вольти. Конектор планки Б має два канали, напруга кожного тринадцять вольт. І маркування планок типу А. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. Планочка А має один канал з напругою двадцять шість вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.